Коштують сотні тисяч гривень. В області є 326 дорослих інфекційних ліжок і 273 дитячих. На випадок ускладнення ситуації в кожному районі в місті Тернопіль є плани перепрофілізації ліжок на інфекційні. Практично немає такого дня, щоб не подавались матеріали в засоби масової інформації щодо ситуації з грипом. Центром здоров'я на сьогодні виписано більше 8 тисяч листівок і розповсюджено серед населення. Та найосновніше, на сьогоднішній день максимально захистити населення від грипу шляхом створення індивідуального та колективного імунітету, тобто проведення вакцинації. Весь світ це успішно робить і захищає своїх людей і не тільки від грипу, а й від багатьох інших небезпечних недуг. На жаль, у даний час в цій ситуації не входить перелік вакцинації проти грипу і, відповідно, не виділяються кошти і не поставляється вакцина. Та найгірше в тій ситуації наслідки антивакцинальної кампанії, що точиться останні 2 роки, яка, безперечно, в найближчий час може призвести до спалахів не тільки грипу, але й туберкульозу, дифтерії, поліомієліту і інших небезпечних захворювань. Разом з тим ряд